Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими?
Та взагалі ці школи, їх закрити треба, бездомним отдати. Поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці пооткривати. Це абсолютно безсмислица. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно все, нічого не міняється. Але шкільна освіта, то як чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові, поняв? Там навіть учителя не міняються внешне. Все як було, все осталось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на работу і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись, поняв? Щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, я не знаю. Просто помістити в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілось, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативність, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. Дивись, у тебе диплом, а за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, куча часу, з того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям. Просто витрати вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає, це абсолютно безполезна історія, то як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Вообще, оця система, яка існує в Україні, оця совєтська, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію цієї освіти, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн-вчителів, щоб вони займалися, і діти займалися тим, що їм подобається, розвивались в тих напрямках, які вони подобаються. Коротше, це все бред. Я дуже категоричний в цьому питанні, дуже категоричний.